Ракети та шахеди гучніші за дипломатію, а ті, хто раніше закликав до дипломатії, тепер мають тиснути на агресора. Так Володимир Зеленський відреагував на нічний масований обстріл України. Росія атакувала Україну триста двадцять двома повітряними цілями, двісті вісімдесят чотири з яких були знешкоджені. Зафіксовано влучання в одинадцяти місцях, а уламки впали у шістнадцяти локаціях. Основний удар був спрямований на Київ. Внаслідок нічної атаки пошкоджень зазнали сім з десяти районів столиці, а на ліквідацію пожеж було відправлено навіть гелікоптер. Чотири людини зазнали поранення. В Одесі до двох зросла кількість загиблих внаслідок нічної атаки. Ще дев'ять людей отримали поранення. Окрім пологового будинку та екстреної медичної допомоги, пошкоджень зазнали приватна клініка, частина залізничного вокзалу та зоопарк. Також масованого обстрілу зазнали Дніпропетровщина та Чернігівщина.